Хоп, чиназес.
Чек на джипі, і він вже світиться десь тиждень, все немає часу його перевірити. Тому сьогодні ми будемо займатися джипом, і я вам покажу взагалі, як проходять будні перекупа, коли немає чого купити. Оскільки я купую не тільки автомобілі, а й все, що з ними пов'язано. І де я бачу хоч невеличкий прибуток, то а чому би ні? Ось, наприклад, у мене зараз є декілька комплектів коліс, які я купив дешевше у перекупів, а тепер продаю трошки дорожче. Ну там по сто доларів зверху накидаю, або продаю в роздріб, окремо знімаю гуму, окремо диски, або якщо комусь треба комплектом, то звісно, що там пару тисяч накинув і продав. Тому сьогодні у нас в планах замінятися джипом, тому що це мій автомобіль, на якому я пересуваюся. Хочу пофіксити, почитати, чого там світиться чек, на їзду не впливає, розхід нормальний, як зазвичай одинадцять і чотири це, ну, якби плюс-мінус їздовий режим його, взагалі можна і менше, якщо не топтати. І сьогодні купили в мене диски, тому знімаю гуму і відправляю диски. Тож ранок у нас починається саме так, не дивіться, що тут п'ятнадцять п'ятдесят, тому що там неправильно час налаштований, у нас тут дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ну, у когось ранок трошки раніше починається, у нас десята година, це якраз коли всі СТОшки починають працювати ще на монтажі. Тому зараз виїжджаємо. І я думаю, що сьогоднішній день буде трошки продуктивний. Поки чекаю свою чергу в малярку, трошки послужить нам конячкою робочою. Все одно це все буде прибиратися, і все одно ці колеса, вони приїжджали на цьому автомобілі з Києва. Тому якщо ми зараз поїдемо, розбортуємо ось ці БМВшні диски. Коротше, диски за вісім тисяч продав. І ще залишається ось така гума. Я думаю, що гуму ще тисяч за п'ять-шість можна буде продати. І це вийде навіть більше, ніж я хотів за комплект. Комплект думав продати за дванадцять тисяч, але я думаю, що витягнути вийде трошки більше. Тому з самого ранку зараз займаємось колесами, а потім вже приїжджаємо, спокійно займаємось джипом. Під лежачий камінь вода не тече. Якщо сидіти на жопі рівно, то нічого буде їсти вдома. І не буде грошей заправляти автомобіль, як мінімум. Зараз, маючи п'ятдесят гривень, ви можете піти і купити собі скляночку кави або зробити більш раціональне вкладення і отримати шанс виграти один з грошових призів Або новенький iPhone шістнадцять Pro. Але це ще не все, бо за донат п'ятдесят гривень ви отримаєте тільки одне місце у цьому розіграшу на iPhone або грошові призи. Якщо ви робите донат двісті п'ятдесят гривень, ви отримаєте п'ять місць на iPhone та грошові призи і одне додаткове безкоштовне місце на розіграш оцього автомобіля. Це Ford Focus ес ти дві тисячі сімнадцятого року випуску. І таким чином ви паралельно берете участь у двох розіграшах. Окремо про iPhone і грошові призи, і окремо ви можете виграти автомобіль. Або якщо вам дуже пощастить, ви можете виграти і iPhone, або грошові призи, і автомобіль, тому що ви приймаєте участь і там, і там. Кількість донатів на одну людину не обмежена. Наприклад, задонатити тисячу гривень, отримаєте двадцять місць на iPhone і грошові призи, і чотири додаткові місця безкоштовні на розіграш автомобіля. Але загальна кількість місць обмежена. Збираємо чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, а ми вже зібрали на момент запису цього відео, а, десь триста п'ятдесят тисяч. Залишається зовсім небагато. І вже п'ятнадцятого червня ми закриваємо цей збір і проводимо розіграш в прямому ефірі в моєму інстаграмі. Єдине, що хочу наголосити, це коли робите донат не з Приватбанку, то обов'язково в коментарі до платежу вказуйте своє прізвище та ім'я. Посилання на конверт та всю необхідну додаткову інформацію знайдете в описі під цим відео. Так, друзі, у нас БМВшні диски вже продані, зараз готуються до відправки, а в продажу у нас ще є сімнадцять диски на Opel п'ять на сто п'ятнадцять, підходить на японців, ще п'ять на сто чотирнадцять три, ось такі диски. А головне, що ціна разом з датчиками буде, ну нехай шість тисяч гривень, торг на доставку або доставка за мій рахунок. Ось така ось ситуація. Також ще є гума. Ще є сімнадцята гума, це на позашляховики більш підходить, або, або на бус. Так, двісті тридцять п'ять, де воно тут написано, шістдесят п'ять ер сімнадцять. Протектора дуже багато ще, тож теж я думаю, що шість тисяч гривень за чотири колеса, або доставка за мій рахунок, або торг на доставку присутній. Тож, кого цікавить, можете писати, відправлю.
Two hours later.
Так, залишилось тільки пусте місце. Як бачите, ні автомобіля тут немає і немає дисків і колес. Це тільки батьківська зимова гума з Доджа. Залишилася, вона не продається. Диски продані в комплекті з гумою за десять тисяч гривень. Приїхали люди, забрали комплектом. І знову ж таки Інстаграм робить свою справу. Виклав і на наступний день приїхали, вже забрали. І сьогодні ось тільки-тільки щойно я ще Сліди тут видно, я відігнав Форда на фарбування, тому що, можливо, в кінці сьогоднішнього відео ми його заберемо, тому що хронологічно це початок тижня, а відео виходить в кінці тижня. І по факту за тиждень дві деталі, крило і бампер, повинні вже будуть пофарбувати. А зараз підрахуємо, скільки я заробив на цих колесах за минулий місяць. Доставляв з Києва сюди на автомобілях, які я продавав. Це був Сценік і Ford Focus. Ми їх купляли в Києві і перевозили до мене в місто, щоб я їх тут реалізовував. А як я реалізовував? Я брав, виставляв спочатку комплектом трошки дорожче. Якщо комплектом не забирали, я писав, давайте ділимо окремо гума, окремо диски і продаємо трошки дорожче. І вийшло так, що я купив три комплекта коліс, диски плюс гума. Всі вони були сімнадцяті, але два комплекта були для буса і один комплект був для легковушки, для Опеля. Виходить, що перший комплект для буса, там прям значок Volkswagen був, за п'ять п'ятсот купили, там гума була, ну як, вона не така класна, як була тут. Тому ми продали її швидко за вісім тисяч через о ел ікс і заробив чистими дві тисячі п'ятсот гривень. Другий комплект у мене був з Opel, це низькопрофільна гума. Цей комплект ми купили за вісім тисяч, це разом з гумою. І бі ем ве диски сімнадцять, оці ось, що я ось зараз возив, також купили за вісім. По Opel гуму окремо продали за шість і диски за п'ять. І по бі ем ве диски ми продали за вісім і гуму також за п'ять. От виходить п'ять і п'ять, це диски з Opel і гума з бі ем ве, тих колес, які були бі ем ве, ми продали по п'ять тисяч. Виходить десять тисяч п'ятсот гривень чистого прибутку. двісті п'ятдесят доларів я заробив за те, що просто купив три комплекти коліс і їх продав. Це невелика сума, але якщо порахувати всі методи, м, заробітку за місяць, то плюс десять тисяч до того, що я ще заробив з продажу автомобілей, це теж непогані гроші, ну як мінімум на десять тисяч можна непогано так заправити автомобіль. І їздити на автомобілі хоч кожен день взагалі ні в чому собі не відмовляю. Тож ось така історія у нас про диски. Ну а зараз повертаємось трішечки назад, як ми усували проблеми та обслуговували мій джип. А зараз настав час до джипа повернутися, тому що буду міняти масло у двигуні. І ще у нас же ж є помилка, яку я вам показував на початку відео. Посижу, почитаю. Якийсь датчик, може, я не знаю, чого та помилка виникла. Але їздити вона аж ніяк не заважає, тому я поки що їздив, ніяких змін в роботі двигуна я не відчув. Так, у нас тут заміна масла була на сімдесят вісім вісімсот сорок шість. Наступна заміна масла вісімдесят вісім вісімсот. Ой, друзі, зараз подивимось, а у мене вісімдесят п'ять вісімсот сімдесят вісім. По факту я проїхав сім тисяч кілометрів Але е, так здебільшого правильно обслуговувати свої автомобілі. Тому що ось я завжди міняю масло сім, максимум вісім тисяч. Дивимось, в якому стані у нас двигун. Сухий, без будь-яких запотівань. О, ось тут ще й фільтр знаходиться. Досить зручно, зараз спробуємо його. Якщо піде, то піде, якщо ні, то треба нам насадка сюди. Хоч подивлюся, що тут по днищу. Бо, якщо чесно, я сюди не залазив фіг знає скільки і не планував. А що тут може бути по днищу? По днищу тут все живе, все ціле, тому, тому нічого тут і лазити, залазити. А що ще хотіти від автомобіля з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів? Не ми. Перша спроба. Сидить воно дуже гарно. Тепер питання, як би його відкрутити. Щось у мене є відчуття, що без спеціального ключа тут не обійдеться.
Two hours later.
Взяв зараз СТшку. Ну, по-перше, я поїхав, заправив кондиціонер. Зараз ми ось так їдемо і нам наче як нормально, тому що він був не заправлений. Ну, звісно, що всі хочуть отримати автомобіль, щоб він був без вкладень. Тому ми заправили кондиціонер, а також ми тут поміняємо ще масло, фільтра, ну, коротше, щоб, щоб тачка сів, поїхав і все було чітко. І, ну і по-друге, це те, що на джипі я залишив зливатися масло, відкрутив зливну пробку, але фільтр все ж таки мені не піддався, тому було вирішено поїхати і купити за двісті п'ятдесят гривень ось такий спеціальний з'ємник, чи ключ, як там його правильно називають. Тож зараз їдемо в гараж і будемо займатися, ну, по-перше, обслуговуванням джипа, і, по-друге, обслуговуванням цього Ford Focus ес ти, який через пару тижнів, а може й менше вже, десь в п'ятнадцятих числах дістанеться комусь з вас. До речі, зараз ще виставив на продаж автомобіль свого батька, це Dodge Journey, він у нас дві тисячі вісімнадцятого року, два і чотири, сімимісний автомобіль. З Америки він приїхав повністю цілий, там був гідроудар двигуна. Що ми зробили? Відкапіталили двигун, поміняли всі необхідні масла, фільтра в коробці, масло. Ну, коротше, тачка зараз повністю обслугована. Виставив за дванадцять тисяч і там з невеликим торгом. Пропонують мені зараз на обмін Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року. Чисто для себе на літо покататися може і нормальна тачка, тим паче у них є ціна тринадцять п'ятсот, вони хочуть, щоб я півтори тисячі доплатив, але домовились вже на тисячу доплати. Але він знаходиться в Одесі, і щоб його подивитись, туди треба, звісно, що поїхати. Але є вихід з даної ситуації. У нас є сервіс Car Vertical, беремо він-код цього автомобіля і замовляємо звіт для того, щоб дізнатися, що було з цим автомобілем в Америці і що було в Україні.
Звіт у нас вже готовий, тож відкриваємо і дивимось. У нас, звісно, що були пошкодження в Америці. Виходить, що у двадцять першому році його обклеїли в синю плівку. Зараз він вже у своєму стандартному вигляді, повністю сірий. Фотографії ми зрозуміли по пробігу. У двадцять другому році було вісімдесят тисяч, наче як теж не скручено, все нормально. Але є нюанси, що, звісно, що пошкодження було у сімнадцятому році. І також була оцінка в Україні. Скоріше за все, що цей автомобіль ще після того, як доставили в Україну, відпрацювали по страховій, тому що сума ремонту від п'яти до десяти тисяч доларів. Навіть бачимо динаміку цін, що у двадцять першому — двадцять другому роках він продавався за сімнадцять з половиною, у двадцять четвертому чотирнадцять сімсот, а зараз тринадцять п'ятсот за нього хочуть. Ну, такі машини це чисто сезонні і на любителя. Тим паче зараз ринок диктує не продавець, а покупець. Скільки покупець готовий віддати за цей автомобіль. Тож, в принципі, якщо мінятися на Доджа, враховуючи, скільки він нам вийшов, то тисячу доплати непогана ціна на такий Мустанг вийде для мене. Але друге питання, а чи потрібен він мені, чи ні? Тому що тут от шість власників було, купа реєстрацій, і я впевнений, що кожен власник навалював нормально на ньому. Тож, як бачите, нікуди не їдемо, просто відкриваємо телефон і дізнаємось всю історію про автомобіль, який ви хочете придбати, якщо він пригнаний з Америки чи з Європи. Тож посилання на знижку двадцять відсотків на звіт в CarVertical ви знайдете в описі під цим відео. Або є промокод, який ви бачите на своїх екранах, також дає знижку двадцять відсотків. Кому і як зручніше. Так, трохи тут темно, але а, все, що нам необхідно, ми це зробимо. По-перше, нам треба дізнатися все ж таки, якого біса у нас світиться помилка. По-друге, у мене розрядився лаунч повністю, він не вмикається. Але він класний тим, що навіть зараз ми його підключимо до автомобіля. Він полежить буквально хвилини дві, і він сам запуститься від е, енергії, яку віддає автомобіль. Все розписано, який двигун і рік випуску моделі шістнадцятий, а в мене в техпаспорті п'ятнадцятий. Тож у мене тачка ще на рік свіжіша виявляється. А, модуль е, управління трансмісією. Не дуже, не дуже мені подобається така помилка. Состояние датчика температури окружающей среды. І це все знаходиться в модулі управління трансмиссией. Э, не работает в нужном диапазоне. Это может означать, что датчик выдает неправильное значение, неисправен. Датчик наружной температуры окружающей среды. Тільки б тепер дізнатися, де знаходиться. Оце так відбувається зі всіма. Ось діагности що роблять? Підключаються, виявляють помилку і далі Google у допомогу. Датчик температуры наружного воздуха в Jeep Renegade пятнадцатого года, а также более поздних моделей, обычно расположен в правом боковом зеркале заднего вида. Если датчик неисправен, могут возникнуть проблемы с работой системы климат-контроля, так же как плохая работа холостого хода Трудності з запуском двигателя і увеличення розходу топлива. А в мене було таке, що при там температурі, ну, не зараз, не по теплому, а коли було холодно, що він наче як запускався, наче як не запускався, там з першого разу глохнув, і оберти вони були зависокі. І це все маленький датчик наружньої температури, який знаходиться ось в тому дзеркалі. І, здається, я знаю, де він знаходиться. Ось він, так. Тому що коли це дзеркало, воно ж було розібране, коли я машину збирав, оце я нове замовляв з Америки, то виходить, що оцей піптик, він був висунутий, я його ставив на місце. І цей піптик є сто відсотків ось тим якраз таки датчиком. О, ну воно тут навіть знімається дуже легко. Так, він ось там знаходиться, але щоб його зняти, тут треба ще знизу оцю накладку трошки посунути. Трошки. Привіт, Дід Мороз. Ось вам датчик температури наружнього повітря. Що ми робимо? Беремо він-код автомобіля, їдемо до запчастистів і замовляємо новенький цей датчик. І чекаємо, поки він прийде. А тим часом, поки він буде їхати, ну, машинка ще тут постоїть пару днів. Я купив собі нову карту. Задню карту, тому що вона в мене досить непогано так подерта. Подерта з моменту прильоту, тому що якраз на цей бік, на задню дверку, на задню карту було найбільше пошкоджень. Сюди висипалось скло і впало декілька блоків. Ну, ось бачимо, вона в гаражі ще нормально виглядає, коли на вулицю виїжджаєш, прям дуже видно, що вона вся подерта. Але нюанс знайти карту, ту, яка тобі необхідна за нормальні гроші, і щоб вона була ціла, ну як ось ця, наприклад, дуже складно це зробити, тому що в мене комплектація Limited і тут салон шкіряний. Оце вставка зі шкіри. І я знайшов за дві тисячі двісті гривень таку саму зі шкірою, навіть тут ручка в комплекті, навіть оця грилька в такому ж самому кольорі. Будемо розбирати оцю карту і ставити оцю новеньку, вона не покоцана, трохи в пилюці, але це все хімчисткою прибирається і буде карта стояти на місцях.
One day later.
Ну що, у нас по запчастинкам спрацювали дуже швидко. Вчора ми виявили проблему, сьогодні я вже приїхав, у нас новий датчик на місцях. Коротше, було два варіанти: замовити прям такий самий, такий самий, але він коштує ну дуже багато, щоб він прям з'єднувався ось, ну, ось таким якби перехідником. Тому було вирішено замовити ось такий датчик, ось такий, ви все одно його не бачите. Зараз розпакую, просто заїхав в магазин, забрав. Він ось в такому упакуванні приїхав. Датчик з Fiat п'ятсот, оскільки ця машина побудована на базі Fiat п'ятсот. І я впевнений, що оцей датчик, він підійде сюди сто відсотків. І він коштує двісті п'ятдесят гривень, ну плюс доставка, ну нехай там триста двадцять. А оцей коштує там вісімсот чи дев'ятсот, якщо брати ось прям з такою застібкою якось тут. Розпаковка.
Друзі, я вам так скажу, він просто ідентичний до того, який стояв. Один в один. Ну там може це кріплення якесь не таке, але воно там взагалі ніяк не заважатиме. Тут відрізаємо, скручуємо. Буквально через декілька секунд ми це зрозуміємо. Ну, я через декілька хвилин, ви через декілька секунд. І так, по джипу карту ми замінили, навіть нічого не змінилося. Оцю вкладку я не міняв, вона тут і так нормальна була. Карта ціла, звісно, що її трошки повитирати треба, десь в пилючці, десь в грязючці, але вона вже стоїть. І головне, це ми зробили нашу проблему. Чек більше не світиться, все працює рівно, чітко, класно. Помилок по лаунчу також більше немає ніяких. Ось така маленька проблема, яка, через яку вискочив чек. У мене машини були, у яких лямбди відригані, вони не вискакували, нічого не світилося, вона їздила, як і повинна була, але помилка через лаунч світилася. А тут просто якийсь датчик температури в дзеркалі маленький, він коштував скільки? двісті вісім, ну триста гривень з доставкою, нам він обійшовся, все, проблема вирішена. Зручно, коли є власний лаунч, що я можу ще сказати. Зекономили трохи на діагностиці і на ремонті також, в принципі, зекономили. Ну що, друзі, вже три дні їжу після заміни датчика на джипі. Все чітко, чек не вискочив, все як і було раніше, до того, як чек вискочив. Розхід одинадцять, одинадцять два, нічого не змінилося, що з датчиком, що без датчика, все воно працювало нормально. Але зараз я вже під'їжджаю в гараж, і як я вам казав на початку відео, що скоріше за все, в кінці відео ви побачите готовий пофарбований Ford Focus, який мені допомагав, на якому я вивозив на початку відео колеса на шиномонтажку, щоб їх продати. Так от, пройшов тиждень, в понеділок почали, сьогодні п'ятниця, вчора бампер пофарбували, сьогодні п'ятниця. Зараз обклеюється машина і будуть фарбувати вже крило. Завтра я її заберу, буду збирати, але це вже буде зовсім інша історія. І, в принципі, автомобіль вже по факту під задатком. Він був ще під задатком після того, як я випустив перше відео, оскільки показав людям автомобіль, сказав, що з ним було, що з ним буде робитися, що я з ним роблю. І за п'ять тисяч доларів я його вже, ну, ще не продав, але він вже під задатком. Тому зараз під'їжджаємо в малярочку, дивимось, що тут фарбують, як воно вийшло з бампером, ось він вже висить, я бачу. Ну і в цілому вже можна фіналити сьогоднішнє відео.
I gotta know who's in control of me, me, me. Losing control, I'm gonna explode. Can you bring it back to me, me, me? Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me.
It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean.
Трошки фарби понюхали, але ми маємо те, що машина вже пофарбована. Завтра приїду забирати її, збирати, але це вже буде, як я казав, що зовсім інша історія. А зараз були трошки плани, але ось там хмарка лізе, і там дощик, і ще у сусідньому місті вже написали, що був град. Тому, скоріше за все, що зараз їду, <laughs> ставлю машину в гараж від гріха подалі, щоб градом ще не посікло, і йду додому. Монтувати цей відос, і завтра, субота, серія вже повинна бути у мене на YouTube каналі. Ви вже, в принципі, повинні були її подивитися. Тож тиждень такий, те, що заробили, зараз віддали двісті баксів за дві деталі фарбування. Автомобілей, щоб купити, зовсім немає ніяких, тому пропонуйте свої варіанти. Знову ж таки, по ринковій вартості можете не пропонувати їх повний авторія. Тому, якщо реально вам треба продати тачку, якщо ви хочете отримати швидко гроші, без головодурства, то повинна бути ціна. Це завжди так працює. Звісно, що е, якщо ви там по Києву будете продавати її, то я дам більше. Тому що в Києві більше варіантів, там ціни трошки менше, аніж у нас. У нас машин гарних не дуже багато, тому якщо у вас дійсно гарна машина, я можу дати більше, аніж вам дадуть в Києві київські перекупи. Можна так сказати. Тож на сьогодні дякую всім за перегляд. Всі плани, які хотів зробити, зробив, встиг. Машину пофарбували. Завтра вихідні будемо збирати. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!